Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. Починаємо з нього і дивимось сьогодні на завтра, на один день. Карти такі, багато тут янголів, купідончиків. Вони не всі вдягнені, тож деякі карти я буду прикривати, це просто через YouTube, через їх правила, які, ну, не дозволяють таке в кадр. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, давайте я трошки так прикрию тут їх. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Вибачте, що це так, але карти класні, хочеться на них для вас дивитись, але не все можна в кадр. А ліпити наліпки на них, чесно кажучи, ну, там все одно все буде заліплене. Що так, що так, ви нічого не побачите. Головне, щоб ви почули. Тож, дивіться, в вашому особистому житті до чого готуватись? Трошки хвилювання будуть через, або в когось через гроші, а в когось через можливості, які саме гроші надають. Ну, тобто, щось купити, щось там сплатити, ну, такі хвилювання. Але ж буде допомога, буде можливість розібратись. Тут може бути розмова з королевою кубків. Може, з родини жінка, може, подруга ваша ліпша. Ну, тобто, якусь, знаєте, може, підказку дасть, може, щось проясниться. Ну, якісь такі розмови вам корисні. Далі давайте дивитись. До чого вам готуватись у сфері кохання? Так, у сфері кохання. Тут вже королева пентаклів виходить.
І тут, знаєте, хвилювання через те, що щось вона не розуміє, щось стосовно її партнера, того, з ким вона спілкується, вона бачить в цьому маніпуляцію, якусь хитрощі, якісь, щось, як, знаєте, може, ну, коли людині здається, що обман якийсь існує, а він існує тут у вас, цей обман. Ви тут можете ревнувати до королеви кубків. Угу. Ні. Ви знаєте, ну, я тут підглядаю, я просто знов ж таки, я через те, що тут не всі янголи одягнені, не можу показати, але закривають тут тему з обманом. І ревнощі ваші кажуть, ну не треба, бо псуєш собі настрій, псуєш відносини. І насправді це, як, знаєте, як ну, страхи, які собі нав'язуєте. Не треба це робити. Це, знаєте, коли можна собі таке притягнути, чого насправді нема, ви своїми страхами, невпевненістю, ви просто от енергетику між вами і партнером так зміните, що, ну, воно не треба, чесно. Так, давайте дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка. Ну, він буде намагатись обнулити взагалі ситуацію, там, де ви собі вигадали, там, де ви себе жахаєте і йому нав'язуєте. Оці моменти такого, ну, я б сказала, уявного трикутника. Але ви так холодно з ним будете розмовляти, що, ну, складно йому тут буде.
Тут взагалі-то ви для нього кохана жінка, до якої дуже тягне, і йому болісно сприймати вашу якусь недовіру до нього. Тож буде дійсно намагатись цю ситуацію обнулити, щоб ви там дуже так не засиджувались в цьому. Взагалі, от, ну, бути в стосунках з вами для нього це просто от велика цінність, і ви для нього дуже цінна людина. Тож не дуже там собі накручуйте. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Це більш відповідь для чоловіків. Дії жінки. Ну, жінка взагалі-то розуміє, що чоловік у неї дійсно гарний, харизматичний і такий, який викликає цікавість у протилежного полу, протилежної статі. І, знаєте, тут як буду тримати оборону, буду захищати своє, нікого до нього не підпущу. І, будь ласка, знов ж таки, оцей місяць, старший аркан місяць виходить, ви собі дуже накручуєте, ви дуже для нього, його до вас дуже тягне. Ви для нього дуже цікава, дуже така, знаєте, ну, про вас думає дуже багато людина. І ви можете це і розуміти, і можете і відчувати, і не накручуйте себе. Бо є у вас таке, що ви можете собі таке розповісти. Цього не треба. Можете йому вкладати <laughs> в мозок такі свої складні висновки. Не треба цього робити. Ну, дійсно, такого красення показують. Оце от король жезлів. Ну, дійсно такий чоловік, що вам і здається, що весь світ проти вас і всі хочуть його забрати. Давайте про роботу дивитись.
До чого вам готуватись в роботі? Так, ну в роботі тут хвилювання, тут навіть якісь страхи будуть в цей день. Королева кубків у нас тут. І взагалі-то все нормально, все добре. Просто вам треба буде дещо там майже-майже у вас йде до завершення якась ситуація по роботі, але це майже, це треба ще довести до цього завершення. Тож ви будете так в цей день так трошки собі там хвилюватись, чи все впораєтесь, чи все встигнете. Ну, завершується гарною картою, тож і впораєтесь, і встигнете. Давайте далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Так, ну давайте ось так буде. Так, що ж важливо прийняти? Взагалі, як поєднання з кимсь, як, знаєте, спільні інтереси, якась цікава інформація, яка буде поєднувати людей. Але багато такого, що вигаданого буде, такого, що ще не зрозуміло. І в цей день це просто от як початок якоїсь інформації, бо туз мечів у нас тут на дні колоди, як, знаєте, ще треба буде розібратись в тій всій інформації, коли цікавість, вона є. Людей ця цікавість поєднає, коли багато спілкування, багато такого, що спільні теми будуть обговорюватись. Ну, приймайте, як є, але знайте, що все буде уточнюватись. Це ще не остаточна інформація, і це не треба приймати, як вже, от, як ви почули, і все, і тільки так, і ніяк інакше. Воно там разів 10 ще все зміниться. Від чого краще б за все відмовитись. Давайте подивимось. Від чого вам краще за все відмовитись?
Ось тут трошки я прикрию. Так, ну, дивіться, ось тут, ну, карта швидкої перемоги, але ми ж питаємо, від чого відмовлятись. От від впевненості того, що вона буде така швидка перемога в будь-якій справі вашій, бо швидкої не буде. Все дуже повільно, все, ну, воно все веде вас до перемоги, але не швидко. І навіть на дні колоди у нас тут лицар Пентаклів, а це найповільніший лицар в колоді. Тобто рух буде, але не швидкий. Хвилюватись взагалі не треба. Ну, просто от від хвилювань теж відмовляйтесь, бо на місці нічого не зупиняється, не стоїть, воно все просувається. Там в будь-якій вашій справі, де ви там, про що ви там хвилюєтесь, не треба. Відмовляйтесь просто від, знаєте, от такого намислення. От про це мені хочеться вам сказати. Все повинно врівноважитись, згармонізуватись, все обов'язково воно так і буде, бо з цього починається і веде до перемоги. Але забагато хвилювань. І тут відмовляйтесь від думок тільки про перемогу, бо без якихось втрат її не буде. Будь-чого вона для вас стосується, ця перемога. Далі дивлюсь. Ми ж дивимось на один день, тож розумієте, там навіть якщо ви чогось досягаєте в цей день, то це буде все одно непросто. Чого не уникнути в цей день, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Король кубків, імператор. Цікаво. Дев'ятка пентаклів. Ну, слухайте, ну і гарно. Ну, тут король кубків, імператор. Це для когось з вас. Це може бути і коханим вашим. Може бути, ну, от знаєте, головний чоловік для вас. Це може бути і сином вашим, і родичем, чоловіком якимсь. І гарна якась от гарна подія пов'язана з цією людиною. Це, знаєте, коли щось приємне чуєте від людини, якийсь результат вже маєте від людини. Цього не уникнути. Хоч і воно не буде щось там дуже-дуже швидко зроблене, бо дно колоди показує нам помірність. Ну, це не швидко, але, знаєте, доволі впевнено. Коли все, що робиться, все робиться так, щоб не переробляти, щоб ну, це мало гарний результат, і він у вас буде. Цього не уникнути. Тепер порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Тут про пересування, але не для всіх вони будуть бажані. Такі, щоб, знаєте, от, наприклад, вам кажуть, там, давай збирайся, поїхали, чи там збирайся, приїзди, чи ще якось. Ви навіть будете відмовлятись в якийсь момент, але не поспішайте відмовлятись, бо там щось для вас корисне буде. Там якась, знаєте, от навіть для когось як бажання якесь буде виконуватись. Тож не поспішайте відмовлятись від того, що вам буде запропоновано в цей день. Це як втрачаєте щось складне, виходите з якихось складнощів, з якихось, може, переживань. Це просто от як рух, який необхідний для вас і який змінює дещо, якусь вашу ситуацію, і який не буде, знаєте, от тут не все буде в межах цього дня. Це може бути початок в цей день, а воно навіть на протязі року може у вас якась там ситуація, розвиток мати, але не відмовляйтесь від цього початку. От починайте рух там, де вам чи хтось буде пропонувати, чи ви самі собі вигадаєте, а потім будете собі казати, ну, я класно там придумав чи придумала, але в цей день не буду робити, я зроблю в інший день. От не відкладайте, бо це буде гарний початок.
Ну, от і все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарного настрою і людей поряд з вами. І будьте в безпеці. Хай все буде для вас якомога краще. Дивіться, перемішала колоду і лягає старший аркан світ, мир. Хай воно так і буде, хай це буде початок того, що нас просуває до миру. Дуже хочеться. Всім вам цього бажаю. Побачимось. Всім пока.